Ромочка, дивіться, чим грається. Бачите? О. А що у мене вон повна сумка. А у нас оці гарні іграшки. І наша то бабуся з собою тягає цілий ворох іграшок. Що ти там робиш? Не трогай квіточки, хай вона квітне, Ромочка. От. Яка та різниця, є то іграшки в торбі чи немає. Нам головне, що у нас риски є, і ми з ними бігаємо.